Всім привіт! Початок жовтня. У мене сьогодні в зимовій теплиці був чистий четвер. І хочу показати наше опалення, доки ще не закидала, бо буду зверху стіл ставити, сітку, рослини. Дуже давно у нас було таке корито, ми не знали, куди його примінити. І приварили до, до нього ніжки, та сантиметрів тридцять цим ніжкам. Стоїть воно на землі. Газова плитка теж стоїть на землі. Порожня. В кінці дирка прорізана, щоб коли горить, піднімається гаряче повітря. І разом із відходами горіння, оце воно тут бочка дуже гаряча. Але шкоди вона не робить, навіть стіл над бочкою стоїть, то рослинам дуже подобається. Далі дирка, сюди ж гаряче повітря виходить і пішло у трубу, труба широка.
двісті міліметрів.
двісті міліметрів. п'ятнадцять метрів труби, трішки одрізали, бо теплиця коротша. Зараз фольгою оце усе буду міцно укріплювати. Фольга ж не горить у нас, хоча тут і не дуже жарко. Щоб тяга була гарна. Труба через увесь столом аж до кінця теплиці і виходить. Вона трішки піднімається, ця труба, так на око не видно. І далі ось виходить на вулицю. Димарик височенько треба, щоб тяга була. Колись ми зробили невисоко, воно його задувало вітром. Воно аж куди виходить? Височенько. Чим вище, тим краще. Ну, не занадто. І є така задвижечка. Регулюємо тягу. Майже весь час воно напівприкрите. Відкриваємо, спробували, тяга є і прикриваємо. Таке опалення у нас мінімум затрат. Ми розглядали оцей дров'яний котел, який коштує дорого. Дрова теж не дешево. І виходить, ще до нього треба і водяні труби. Ну, систему робити. Треба всю систему, це, це не дешево. На ті гроші можна стільки балонів газу купити. Що ми і робимо? Ефективніше працює, коли є вентилятор, але і без вентилятора ми декілька років так опалювали. Усе добре, в кінці теплиці тоді просто не так тепло. Газова плитка приєднується до балона, балони ще в гаражі не притягували сюди. Ще не було такого холоду, щоб опалювати. І мені дуже подобається, у мене всі рослини, які витримують приморозки. Ще не було приморозку. Але вони можуть витримати невеличкий. Бегонія не витримає, але я навіть не знаю, що з нею робити далі.
Звичайно ж, балоном газу таку велику теплицю взимку опалювати неможливо. Опалюватиметься лише серединка. Зараз я утеплила, ось поставила утеплювач кругом-кругом, щоб холод відсікти. Плівка тут подвійна, і пізніше ще буду прибивати ще одну плівку, маленьку кімнатку робити, і утеплювач ставити, і потолок закриватиму. І якщо будуть дуже великі холоди, то в мене є можливість забрати в хату. У нас у селі хата велика, лампочок багато, якийсь тиждень-два я витримаю. У мене була одна холодна ніч, так я і оцю діхондру втягла сюди. Усе повносила, щоб не померзла, воно й морозу не було. Зате ми все поробили швидше. Пеларгонії повкорінювалися, дивилася, є корінчики. Держу їх майже сухими, трішки поливою. Готую теплицю цю заранше, бо як передадуть приморозки, то будемо прибирати помідори у великій теплиці. Тоді часу не вистачатиме на оцю маленьку. Та й хочу сюди вже ящики наповнювати стаканчики землею, приносить, ставить під стіл, щоб уже все приготовлено було на весну. Не сподобалось мені навесні набирати землю, а ото восени найкраще. Стоїть вона у ящиках, готова, стільки мені треба. Це мішечки для землі. Нові там будуть. Ось понабирала і буду під стіл ставити. Я не намочую. Воно все рівно в теплиці висохне. З перші роки я хвилювалася, що земля суха. Але водичкою з фітоспоріном перший раз поливаю, все сходить, все росте, якщо пікірую. І будемо сюди, мабуть, набирати землю, бо на вулиці дуже незручно сидіти на вітрі. Розпочала змішувати землю, набирати у стаканчики. Ось через сітку пересівати. На вулиці сидіти незручно, протяги. Там сонце пече, а там вітер дме. Буду тепер туди перебиратися, змішувати землю, заносити у теплицю та й там набиратиму стаканчики. Вже тепер вона готова і ставитиму ящички під столи. У цій теплиці теж ось покажу опалення. Тут ліс. У липні останній раз я пообривала листя і, і погані рослини викинула. І потім лише збирали помідори. А помідори розросталися потихеньку, погода була гарна, поливалося. Мені подобається. Тут дуже багато є помідорів. І стиглих, і зелених. Ось трішки передадуть приморозки, приберемо помідори. Бачите, як вони в'яжуться. Це зульфія, яка мені дуже сподобалася. Так винесемо усі оці рослини, підремонтуємо теплицю і будемо тоді тут Техогляд газової плитки робить. Тут бочка така, я вже її показувала, можливо, хтось новенький, кому цікаво. Більша бочка розрізана пополам. Теж приварені ніжки. Ось такі ніжки, чотири. Плитку сюди взяли більшу, бо на дві камфорки не тягне. Коли приморозок, то дуже тут холодно і померзло колись щось було, то тоді притягли на чотири. І буває три запалюємо. В цьому році не запалювали. Так само труба, фольга. І пішло воно вгору через усю теплицю. Колись ми восени притягували балон, опалювали, не... воно того не варте. Вже вони ні ростуть, тільки хвороби назбируються. То тепер осінь, передали великі приморозки і все прибираємо. Все рівно ще оце все винести, теплицю підремонтувати треба і перекопувати, перегній завозить, а час іде. Труба прикріплена сантиметрів сімдесят від землі. Зараз її не видно в помідорах. Я, мабуть, разів два вже показувала свої опалення, але, можливо, комусь ще сподобається. І так само закривається трішки і вгору виходить продукт згорання. Не можна залишати, щоб газ просто так горів. Ми колись попал... почаділи в нас колись рослини, просто згоріли. Вони як окропом ошпарені були. Тут була стежка, її немає. Потихеньку все прибереться, як треба буде. Зараз ще помідори ростуть. Айдор. Зараз гарні помідори. А ціле літо була вершинна гниль. Я ні вдобрюю, ні обробляю рослини, тому мені треба, щоб вони так росли. Без вдобрень. Кальцієву селітру треба дати, щоб не було вершинної гнилі, я не даю. Зульфія може рости, чері можуть рости. Он, дивіться, яке дерево зульфії. Он. І оце дерево зульфії. Помідора, який росте лише в теплиці. Коли відправляла насіння помідорів, мене просили гравітет, зульфію, махітос. Немає в мене цього насіння, я ж купую. З зібраних, зібране насіння воно вже не дасть того результату. Помідори будуть, але стійкість до хвороб десь діваються. Наша маленька теплиця завжди готова. Але теж чомусь ось вітром одірвало кусочок плівки.
Помідор сорт. Дуже мало я зривала з цього помідора. Це сортовий, тому я не люблю їх висаджувати у теплиці. Там гібриди, то є різниця. Перець в цьому році взагалі не має попиту, і тому він без догляду. Все завалилося, треба було ще по одній мотузці прив'язувати. Мені не захотілося. Була спека. Скоро будемо виносити все звідси і давати відпочивати, бо в цій теплиці в мене буде розсада ранньої капусти. Подвійна плівка вже готова. Тут все готове, лише завести перегній і перекопати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ну і в кінці робочі моменти.